Добрий день, вітаю всіх. Дійсно, сьогодні в нас відбувається визначна подія – Конгрес місцевих і регіональних влад. Ми підбиваємо підсумки 2024 року. Дуже складний рік для громад, для наших людей. Я зі свого боку хочу подякувати кожному керівнику громади, кожному старості за те, що вони працюють сьогодні в таких умовах, за те, що вони працюють з людьми. Великий внесок, звичайно, наших очільників міст, керівників обласних військових адміністрацій, спільна робота, єднання навколо нашої спільної мети, перемоги – це зараз основне, заради чого ми працюємо. Наше міністерство, зі свого хочу відмітити, що фокусується зараз на проходженні опалювального сезону. Ми відповідальні саме за опалювальний сезон в частині теплоносіїв, тому на нас зараз навантаження як ніколи велике. В цьому напрямку ми продовжуємо роботу щодо децентралізації енергоносіїв. Ця робота була започаткована ще навесні 2024 року, зараз вона продовжується. Завдяки нашим міжнародним партнерам, завдяки всім донорам, які були залучені в цей процес, ми можемо зараз сказати про те, що в нас встановлено біля 400 когенераційних установок в різних куточках країни. Все це дасть можливість нам і громадам, де це зроблено, вже більш спокійно себе відчувати під час цієї зими. Що сьогодні ми також презентували в рамках Конгресу, це національну ініціативу «Пліч-опліч». Суть цієї ініціативи дуже проста, але надзвичайно важлива саме сьогодні. Це допомога громадам, ми їх називаємо, визначили їх назву як форпости, громади, які знаходяться на прифронтових територіях, які знаходяться на лінії зіткнення. Цим громадам допомагають громади, відповідно, які знаходяться в більш спокійних регіонах України. Ми визначили три основні компоненти, за яким потрібно рухатись в реалізації цього проекту. Це, безумовно, відновлення і швидкий ремонт тих зруйнованих будинків і осель для людей, які цього потребують. Другий компонент – це гуманітарна допомога. І третій компонент – це культурний обмін. В рамках цієї ініціативи в найближчий тиждень буде прийнята постанова Кабінету міністрів, яка буде безпосередньо вже визначати, яким чином буде здійснюватись фінансування, яким чином будуть здійснюватися ті чи інші організаційні заходи для того, щоб повністю відповідати законодавчій нормативній базі. Так, на сьогоднішній день вже в нас підписано 51 меморандум, це 100 громад, які вже взяли участь в цій ініціативі. Між ними вже відбуваються конкретні абсолютно дії щодо допомоги один одному. Хочу окремо сказати, що, безумовно, всі громади, які надають допомогу, висловили бажання в двох основних компонентах. Перший – це у відновленні, як це не дивно, а другий компонент – це культурний обмін, і всі громади зараз під час святкових днів, які будуть відбуватися в нашій країні, залучають дітей з прифронтових регіонів до своїх громад для того, щоб вони могли відпочити і отримати святковий настрій, не дивлячись на такі активні бойові дії, які йдуть в нашій державі. Дійсно, культурний елемент в нашому національному ініціативі зараз відіграє велику роль і велику зацікавленість. Дійсно, це не тільки про відпочинок дітей в тому чи іншому регіоні. За власною ініціативою в нас одна з громад Тернопільської області запропонувала провести відповідний культурний форум для громад з Сумської області, і він відбудеться от в найближчі 2 тижні. Ми зараз зі свого боку дуже обережно ставимось до координації цих заходів, і міністерство зі свого боку не ініціює якісь окремі програми. Ми вважаємо, що горизонтальні зв'язки вони мають будуватися дуже гармонійно, і люди на місцях між собою мають визначати, що саме їм цікаво. Це надзвичайно корисний досвід для всієї країни, і це приклад справжнього єднання. Як ви знаєте, можливо, на презентації ви чули, в нас був вже пілотний проект, який ми реалізували в Херсонській області, і він закінчувався не тільки тим, що перейменовували в нас назви вулиць, а й тим, що створювались сім'ї прямо на місцях, де відбувалася реалізація цього проекту. Це і є наша мета. Це об'єднання країни, єднання її, створення нових зв'язків. Все це призведе, безумовно, до нашої ще більшої стійкості.